Всім привіт! Зараз я знаходжусь у місті Заводське. Це маленьке місто, збудоване у 1981 році, тобто воно як нове взагалі по міркам України. Це місто, по суті, як Прип'ять, але яке не пережило катастрофу. Тут все добре, живуть люди, гуляють, ходять вулицями, життя триває. На фасадах з'являються зашклені балкони, утеплення і так далі, і тому подібне. Чути зараз, як іде служба в церкві.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Історія Заводського почалась з хутора Липники. Після Першої світової війни тут проживало 12 родин поляків та українців. Найбагатшим власником хутора був Ринчаковський. В Липниках він мав фільварок з чималим садом та пасікою. В період найбільших робіт Ринчаковський винаймав жителів навколишніх сіл до праці. У перші роки радянської влади все польське населення Липників було відправлено до Польщі, а українські родини, які боролися в лавах УПА, репресували НКВС. У 1950 році хутір ліквідували в рамках укрупнення населених пунктів. Жителів Липників переселили до Пастушого. На момент запуску цукрового заводу «Гіганта» в Заводському проживало 2000 жителів. Переважно це були українці. Ми з вами пройдемося в бік центральної частини міста, тобто місто поділене на дві частини. Ось це житлова, тут лише будинки. З цього боку дитячі садки, школи, лікарні. Далі йде центр. В центрі будинок культури і ще якісь будівлі, пошта, там і різні побутові послуги і так далі. А за цим центром вже починається цукровий завод, на якому, власне, це місто і тримається, я так розумію, і для якого воно збудувалося. Тобто планування дійсно чимось нагадує Прип'ять. Тут на житлових будинках та на вулиці Галицькій зберіглись старі світлові малюнки з квітами. Якщо ближче придивитись, то лампи на них різнокольорові. На жаль, немає фотографій, на яких вони функціонують, але я спробую відтворити їхнє світіння. Зараз неділя, тут дуже якось тихо. Ну, молодь була в місті, але де вони зараз, що вони роблять, я не знаю. Але видно по будинкам, що тут живе дуже багато людей. Такі маленькі міста цікаві тим, що вони як відрізані від великих міст, і тут зберігається якась своя культура, якісь свої традиції, які тут заселились сюди в 1980-х роках. Тут зберігається якась своя атмосфера ще з тих часів. Скоріш за все, люди, які тут живуть, більшість з них працює на цукровому заводі, а молодь, можливо, їздить в Чортків, який поблизу знаходиться, чи в той же Тернопіль. Тут є цікаві ворота ковані дитячого садку.
Із зайцями. Ось тут кіт якийсь. Але вони, на жаль, вже в такому стані, що, можливо, їх і замінять. Ну і, звісно ж, лебідь з шин. Куди ж без них. Ось, друзі, ми вже в центрі міста. Видно будинок культури. А ось стара вивіска рекламна. Що тут цікаво відбувається? Ну, ось лише цирк. І інше все це вже реклами йдуть. Ось центральна площа. І погляньте, який барельєф класний. Зараз спробуємо зайти в будинок культури, може там щось цікаве є. Погляньте, друзі, ось тут є табличка з Чернецьким Степаном Миколайовичем, автор знаменитої пісні «Ой у лузі червона калина похилилася». І він уродженець села Шманьківці Чортківського району. Скоріше за все, це десь тут поруч. Ось, якось так. Ось тут є вітраж. Цікаво було б поглянути на нього зсередини, але будинок культури, на жаль, зачинений сьогодні. Ось тут типовий такий гастроном 80-х років. Схоже, що з ним щось збиралися зробити. Його навіть привели до ладу і зберегли його архітектуру, але все ж таки щось трапилось і він не запрацював, на жаль. Ось тут ще є центральний стадіон, досить немалих розмірів. І такий ось паркан місцевий з ридзигульками. Тут є ще одна частина міста з малоповерховою забудовою. І вона йде паралельно до забудови з п'ятиповерхівками. Тобто тут, виходить, зараз буде якась типова така приватна забудова з однотипних будинків, які йдуть в ряд. І зараз поглянемо, як це все виглядає. Ось, в принципі, вже видно охайні такі будиночки. Ну, ось такі будинки за деревами ховаються двоповерхові. Вони не зовсім приватні, скоріш за все, на декілька сімей. І он туди вдалечінь пішла дорога з цими будинками.
Ось таке тихе затишне містечко. Якщо вам цікавий подібний формат відео, то далі намагатимусь для вас знімати такого побільше. Не забуваємо підписатись на канал, хто ще раптом цього не зробив. Дякую за перегляд і до зустрічі!